Мам, я на вулицю. Ні, ну ти подивись, знов? Ну взагалі-то я вже доросла і можу гуляти до скількох хочу. Ні, ну да гуляй ти скільки хочеш на здоров'я. Тільки я маю знати, де ти і з ким. Навіщо? Що значить навіщо? Щоб не переживати за тебе. Да блін, мам, ну мені вже не п'ять років. Мені вже перед друзями соромно. Ай, щось, щось попало в око. Щас я вернусь. Ні, ну глянь, їй соромно. Та яке там до біса соромно? Я б всім, кому соромно, послала б до чорта. Hello, викликали. Я буду кричать. Так, спокійно, старушечка, маю рішення для всіх твоїх проблем. Ти, ти про що? Ну, ти хотіла дізнатися, з ким твоя мала тусується? І? Ну так соображай. Ні, ну я в її телефоні ритися не буду. Так, ні, ні, все, ні за що. Ну, як хочеш. А пам'ятаєш, коли вона дома не ночувала і сказала, що залишиться у подружки? А раптом в неї хлопець з'явився або дівчина. Да ну ні, не знаю, вона б сказала. Ну да, да, сказала. Угу. А хто їй написує по ночам? Ладно, одним глазком. Он, подружка їй пише, однокласниця. Перед матешею треба купити жвачку, щоб Ларіска не спаліла. Он, бачиш, дівчата за математику переживають. Чи... А, ну прям янголятка. Нічого не пойму, а нащо їм та жвачка? Мам, а з ким ти тут розмовляєш? Да так, сама з собою. Не забудь жвачку. Дякую.